Ласка, побудьте до приїзду слідчої групи, а тоді вже розберетесь по факту і зможете поїхати на робоче місце.
Світлана Михайлівна ви?
Миколаївна,
Миколаївна, прізвище ваше як?
ви вже мені набалакали всього. Ви вже мене оскорбили,
Ага, так. А одне
Дніпро
я з вами
прізвище.
452.
не збираюсь навіть говорити.
Будь ласка, будь ласка. А іншим людям ви не можете сказати?
Я вам ще раз говорю, я з вами не збираюся
Ага,
Ні, зараз
говорити.
зрозуміла.
просто Світлана Миколаївна, це вашому.
Ну, це вам роздуми на ніч.
Та вам на роздуми на ніч.
На ніч. Роздуми на ніч.
Мені, ви знаєте, мені ваші оскорблення з вашої сторони вони мені
О, роздуми на ніч.
Ніяких не було образ на вашу честь і на вашу посаду.
не потрібні. Ну, звісно, ви ж образи не знімаєте ті, що ваші люди говорять.
Ми поруч, послухайте, ми все знімаємо, ми все викладаємо.
Все знято, все знято, все знято.
Ця жіночка ніколи нікого ще не
Почекає, тут
Так,
ображала. Приходить.
Щоб вам, щоб нам.
давайте. Зараз вона на місці, зараз слідча група під'їде. Дніпро 452.
Участковому, да.
Можете групу направити до
А уже участковый перенаправит, там подскажет.
Отак же віджимають у нас і приміщення, тоді розбираєшся,
І землю.
Сначала понятно, сначала нужно это зафиксировать.
чи сход, чи захід.
Навоювали, ви вже навоювали, самі таку.
Зафиксировать это, написать заявление.
Немає у нас.
Да.
А потом уже участковый
Нема.
А другий тут вихід є?
подскажет.
А участковый принимать по субботам или
Є.
Я не знаю, это ж Другий вихід є.
Що?
Так вони всі однакові.
Вообще круглосуточно должно.
Що,
А там уже як воно.
Зараз уточню. У вас тут кабінет участкового десь є?
Да, дільничого. Направили, а нам не треба, нам треба слідча група. Він приходив вже до нас.
А вас що визвали? Просто патрульні?
А що ви хочете з слідчої групи?
Участковий сказки розказує йому. Заяву про злочин з відривним талоном.
Ну, заяву і дільничий зможе прийняти.
Ні, нам тут потрібен корінець про не вертикальний, тобто не горизонтальний, а вертикальний з талона повідомлення з прошитої книги.
Корінець у вас буде.
А це тільки у слідчої групи.
Дивіться, а про що ви будете?
Буквально, получается, все, что
Про злочин? Хочу написати заяву про злочин, щоб
Да, заява про злочин.
от такой вот мелочи до трупа.
був відривний корінець цей Зараз дільничий вас прийме цю заяву з корінцем відривним.
Жизненный опыт. Оно в жизни такое не...
Зараз.
Слідчий чи дільничий?
Дільничий.
То есть на работе тоже.
Дільничий вас зараз прийме.
Це не той буде талон повідомлення, тільки слідча група може таке робити.
Дивіться. Дивіться.
Ну що, гроші
Ви хто?
Плотнікова Інна Миколаївна.
Ви громадський активіст чи громадянка просто?
Громадянка
Ви скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто от саме повинен приймати заяву в поліції?
і голова громадської, і голова ОСН. Ну, взагалі в курсі, я правозахисниця.
От дивіться, мені зараз чергова частина сказала, що дільничий зможе прийняти цю заяву.
Я знаю. Угу.
Я вам те саме кажу, дільничий зможе прийняти у вас заяву.
Якого змісту?
Зараз люди
Те, що ви напишете.
І який результат буде?
Це не ви не в мене питаєте зараз. Це у дільничого. Зараз дільничий прийде.
Ну, дільничий не може. Він підходив, він сказав, що він не може талон повідомлення.
Дивіться.
Слідча група.
Дивіться, я вам поясню. Значить, патрульна поліція, ми приїжджаємо на місце і ми контролюємо, щоб не було ні драк, тобто бійок, і щоб не було провокацій.
Так. Так. Так.
Це наш обов'язок.
Так. А слідчу групу?
Ми на місце викликаємо групу.
Так.
Але зараз я зв'язався з черговою частиною, і чергова частина повідомила мені, що на цей виклик достатньо буде дільничого.
Так, і номер.
Якщо у вас є, ну, якісь пропозиції, тоді ви окремо маєте право звернутися на дежурну частину і там звертатись. Я вам кажу лише те, що мені.
Давайте спустимось до дільничого.
Давайте.
А ну, пішли, Алла. Так, по-моєму, тут вхід.
Дільничий.
Тут, по-моєму, це, наверное, сюди.
Так а где тут? Как тут спускаться? Где?
А як до дільничого? Сюди ж, по-моєму, от сюди можна. Ну, зараз.
Я сейчас вот вдвоем мы сходим.
Як він може дати, якщо у нього нема відривного талону?
Я вам лише передав, що мені чергова частина передала.
Ну, так це просто отмазки, вони вже знають у нас.
Ну, значить, хай дільничий викличе вам окремо ще слідчу групу. Якщо він не може.
Отут, по-моєму, він. Ні, не тут, чи отут. Так, ну те, що тут. А ну спитати у цього дільничого. А де тут дільничий?
Да.
Почекайте.
А есть дільничий?
Ой, а насмалено, накурено.